Всім привіт! Я не грала в Майнкрафт. Ну, точніше, вам не записувала Майнкрафт, а так то я давненько в нього вже граю. Тому хочу, так сказати, завести таку рубрику. Ось тут в сундуку в мене є їжа. Ось вона. І ми зараз будемо провіряти, скільки яка їжа додає нам. Я не знаю, як це правильно назвати. Ну, ось ці, що м'ясо. Ну, коротше, щоб поїсти. <laughs> Я не знаю, як правильно. Перше в нас буде хліб. Оця штука, щоб ну, до, добувати голод. Так, в нас зараз одне м'яско тільки. Зараз спробуємо хліб. Хліб скільки в нас додасть? Хліб у нас додає е, дві з половиною. Нормально, як на мене. Потім далі ось такий супчик. Запоминаємо, в нас, в нас три з половиною. Дивимося. Так, у нас було три з половиною, це три з половиною, це... Він додав три з половиною також. два, чотири, шість, да. Запоминаємо, у нас остається тільки три з половиною вільних. Так, давайте борщ. Борщ, мабуть, так же само буде. Ні, борщ рівно три забирає. Так, давайте тепер побігаємо. Десь тут вхід в мене був. Ось. Ой. Побігаємо, щоб трошки голода було в нас. А то як ми будемо перевіряти? Я надіюсь, вам ця рубрика зайде. І чи вам Майнкрафт понравиться? Напишіть в коментарях, чи вам сподобався, чи вам може просто так щось, щось засняти. Ну, типу, просто прохід Майнкрафта. З їжею ще буде друга частина. А щось не виходить, так що давайте просто побігаємо по травичці. Так, бо тому щось не виходить. Хто не знав, потрібно два рази нажати на стрілочку вперед, ти побіжиш швидше, і щоб ще швидше бігти, то тобі потрібно нажимати на прыжок, бо ще швидше бігти. Ось бачите, ну і із-за цього буде без... два рази швидше тратитись голод. Ось, уже, подивіться, вже чотири. Поки добіжимо, буде вже п'ять. п'ять.
Шість. Шість з половиною. Давайте ще е, трошки пробіжимо, щоб було вже сім. О, сім, так? Да, сім. Так. Що в нас далі? Ось такий, це в нас що? Зараз подивимося. Тушоний. Коротше, що, щось непонятне. Так, дивимося. Ого, це виходить, воно аж цілих п'ять. Нормально, але він і крафтиться нелегко, я вам скажу. Напевно, два це буде мало, так що давайте ще трошки пробіжимося. А чому ти? А, все, біжиться. Бо якщо я не помиляюсь, то картошка вроді бере три. Давайте хоча б чотири зробимо. Так, біжим, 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 біжим. Ось тут така горочка в мене є. Ну і чому ти не хочеш тратитися? Тоді ж вроді швидко потратилося, а чому зараз? О, ось, все, пішло діло. Три. Нам треба десь чотири. О, чотири є, десь п'ять тоді вже. Скільки в нас чотири? Чотири з половинкою. А де? А, он сундук, я вже щось загубилася. Вже в нас шість. Але давайте тільки картошку, бо вже ще й темніє. Так, запоминаємо, в нас шість. Тепер в нас три з половиною, він, виходить, дає дві з половиною, дві з половиною голода восстанавливає. І всім пока-пока! З вами була Віка.